Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Нам не треба вигадувати героїв, щоб надихати наступні покоління, бо кожен епізод війни – це звитяги і спротив. Кожен день на війні – це невтомна робота, найвища мотивація та ризик не дожити до вечора. Денис Валерійович Котенко на псевдо «Шкіпер» був з тих людей, хто мав стиль та самоіронію, високий інтелект і абсолютно безоглядну самовіддачу. Народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Дніпро. З дитинства обожнював читати, ще дошкільням був палким фанатом Гаррі Поттера і з захопленням читав фантастичні історії та пригоди. Навчання у школі давалось хлопцеві легко, був здібним до філологічних та природничих наук, а у дванадцять років почав писати вірші. Згодом вірші лягали на музику, і так у шістнадцятирічному віці Денис із товаришем створили власний музичний гурт «Мегаполіс», а їхня пісня «На коліна перед Україною» стала хітом. Під цією піснею юнак підписався як «Шкіпер». Власне, згодом даний псевдонім і стане його позивним у війську. Журналістика була наступним хобі Дениса, і поруч із музикою хлопець встиг закінчити медіашколу «Сенсація». Юнак був фанатом Ф К «Дніпро», де, власне, він познайомився зі своїми майбутніми побратимами, які переслідували спільні погляди, мрії та ідеї. Тоді, у дві тисячі тринадцятому році, вступив до Дніпровського національного університету на історичний факультет. Проте закінчити навчання так і не вдалося. У дві тисячі чотирнадцятому році Денис поїхав до Києва, де з фанатів футбольних клубів усієї країни було створено полк «Азов». Пройшовши навчання, Денис бере участь в АТО ООС, а саме у боях на Донбасі та у Широкинській операції. Після повернення додому хлопець встиг поновитися до університету та закінчити історичний факультет, маючи мрію здобути другу вищу журналістську освіту. Весь вільний час молодий ветеран займається розбудовою національного корпусу у Дніпрі, проводить заняття мужності та патріотичного виховання для місцевих школярів і навіть балотується на вибори до місцевої ради. У дві тисячі сімнадцятому стає лауреатом премії Кабміну України за особливі досягнення у розбудові України в напрямку національно-патріотичного виховання громадян та починає працювати у прес-службі Міністерства ветеранів у Києві. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Денис був у відрядженні у місті Краматорськ. Написав матері повідомлення до Києва разом з міністеркою через Харків, де бачив всі жахіття, які приніс руський мир. До початку березня він ще працював у Міністерстві ветеранів. До Азову Денис долучився другого березня дві тисячі двадцять другого року. Ніхто не міг його зупинити. І це був той самий красивий і могутній Азов, що й до повномасштабного вторгнення. Тільки тепер він був вже з кров'ю на бушлатах, з втратами, з втомою.
Але, безперечно, це був найкращий і наймогутніший Азов за всі свої часи. Для Дениса було великою честю бути першим номером у розрахунку протитанкового взводу. Герой Денис Шкіпер загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року під час звільнення Лук'янівки у безжальних і кривавих боях за Київ та Київську область. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, похований на Краснопільському кладовищі у місті Дніпро. І хочеться обіймати ту землю, яка береже його сон, зросити її сльозами вдячності і болю, і хочеться кричати, що це якась помилка. Герої не вмирають. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.